Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Alina Yarmolchuk. Сьогодні пропоную вам зробити кекс із гарбуза. Це неймовірно ароматна випічка, тому рекомендую спробувати кожному. Для початку беремо гарбуз двісті грам та подрібнюємо. Я зробила це в блендері, ви можете на дрібній терці. Все. Далі беремо миску і кладемо в неї три яйця. До них додаємо сто грам цукру. І ретельненько все змішуємо. Потім додаємо дрібку солі. За нею чотири столові ложки манки та сто п'ятдесят мілілітрів любого кефіру. Підійде навіть сироватка. Далі дрібку лимонної кислоти, шістдесят мілілітрів рослинної олії. З'єднали та додали далі чайну ложку розпушувача. Потім сто вісімдесят грам борошна. І останній інгредієнт – наш гарбуз. Все, з'єднали, наше тісто вже готове. Далі беремо форму для кекса. У мене вона силіконова, я її змастила трішечки олією та виливаю сюди тісто. Ставимо в духовку. У мене пеклося п'ятдесят п'ять хвилин при сто вісімдесят градусів. От така краса вийшла. Все, чекаю на ваші лайки. Не забудьте ділитися з друзями та коментувати. А ось такий він виходить всередині. Дуже запашний, м'якенький і напрочуд смачний. Аромат на кухні стоїть неймовірний. Все, дякую, що ви були зі мною. До наступних зустрічей. Па-па!